Обожнюю дивитись кулінарні challenges. Вони такі кумедні. Ні, тільки не це. Кавун закінчився. Я хочу ще. О, ідея. Я можу влаштувати свій власний кулінарний челендж. Погнали! Всім привіт! Я хочу кавун. Приготуйте його, будь ласка. Буде зроблено, дорогенька. І так, мабуть, я почну. Для початку відрізаємо верхню частину кавуна. Ось так. Ми добралися до м'якоті. І її треба взбити за допомогою ручного блендера. Ха! Та я прямо як шеф. А можна обережніше? Я тепер вся брудна через ваші блендери. Пробачте, бабуся. Так от, продовжуємо. Мені знадобиться ось цей апарат зі Skittles. Хочу використати кожен колір для свого кавуна. Давайте я розповім вам свою ідею. У мене буде желейний кавун зі Skittles, бо малеча обожнює і те, і інше. Засипаємо кожен колір Skittles в кавун, а потім беремо желатин. Я вже приготувала желатинову суміш і заливаю її в кавун. Має вийти неймовірно смачно. Залишилось лише заморозити кавун. Так, подивимося, що є у мене в портфелі. Ого, скільки смаколиків! Точно. Майлі не буде проти, якщо я позичу ментоловий ментос. Гадаю, вона навіть не помітить. І так, свіжий подих від ментолового ментосу має охолодити желе всередині мого кавуна. Ого, як же стало холодно. Ой, шеф знову щось вигадала. А до мене також прийшла класна ідея. Я зроблю медове желе і залью його в кавун. Це буде дуже смачно. Мені треба розтопити жуйку хуба-буба. Для цього я хочу використати гострі чіпси Такіс. Але щойно до мене прийшла ідея краще. Нехай краще їх бабуся з'їсть. Пригощайся, бабуся. Цікаве поєднання. Мамочки! Рот горить. Супер! Бабуся, це те, що мені треба. Ти розплавила всю жуйку хуба-буба. Потрібно попереджати про побічний ефект твоїх ласощів. Бабуся, пробач, хочеш шоколадку? Ну от за це дякую. Тепер перевертаємо пляшку з хуба-бубою і заливаємо в кавун. Бабуся, ти що придумала? Я зроблю кавун із шоколадом. Так готувала мені моя бабуся. Нарізаємо кавун на трикутні шматочки, а потім витягуємо серединку м'якоті.
У нас повинні вийти ось такі конверти. Туди ми покладемо шоколадний крем, а для початку розтопимо шоколад. Чудово! Потім видавлюємо побільше вершків і додаємо рідкий шоколад. Все як слід перемішуємо. Вийшов неймовірно смачний шоколадний крем. Ними і заповнимо наш кавунчик. Брітні, пригощайся. Вау, як багато смачного! Хочу почати ось з цього кавуна. Цікаво, це що, шоколадний крем? Ого, прикольно! Мені подобається. Раніше я такого не куштувала. Клас! Так, що ще є? Хочу спробувати ось цей кавун. Боже мій! Це желе з кавуна, всередині купа Скітлз. Прикольно. Ням-ням-ням. Цей кавун мені також дуже подобається. Залишився останній. Ого, яка начинка всередині. Неймовірно апетитно виглядає. Спробуємо. Це начинка із жуйки Хуба-Буба. Клас! Значить, я можу надути бульбашку. Ой, як же весело. І так, я вирішила. Перемагає сестричка Майлі. Серйозно? Немає слів. Тепер я хочу, щоб ви приготували для мене пасту. Звісно, дитинко. І так, я приступаю. Я буду використовувати особливу пасту. Це конелоні. Вони дуже великі і смачні. Викладаємо в круглу форму, а потім в кожну макаронину кладемо по шматочку сиру. Залишилось змазати зверху томатною пастою, щоб було ще смачніше. Ой, знаєте, а до мене прийшла ідея. Треба додати більше сиру. Натру я його зверху. Погляньте, у мене є свій особистий лайфхак. За допомогою вставної щелепи можна натерти сир. Бистро та просто. Тепер я можу відправляти свою страву у духовку. Бабуся вже все приготувала? Ох, одразу видно, що любителі. А я, як професіонал, почну з того, що приготую тісто для пасти. У мене є перевірений рецепт від італійського друга. А ще я обов'язково пофарбую тісто харчовим барвником, щоб воно стало яскравим і кольоровим. Отак, те, що треба. Тепер це тісто розкатуємо до дуже тонкого слою.
І я зроблю це за допомогою спеціальної машинки. Чудово! Далі нарізаємо кольорове тісто на рівні смужки. Я вже приготувала і розкатала пласт звичайного тіста, а на нього викладаю смужки з кольорового тіста. Розкатаємо качалкою все разом. Ну і нарешті викладаємо начинку. У мене це будуть креветки. Тепер нарізаємо тісто на рівні шматочки, щоб після зліпити гарні макарони у вигляді цукерок. Обсмажуємо їх на олії. Коли все буде готово, можна перекладати на тарілку. Додамо соус і готово. Сумували за мною? Моя паста вже готова. Подивіться, яка краса вийшла. Поки несла з духовки, мало сама не з'їла. Так, ну що, час і мені почати готувати. Вода вже закипіла. Тепер беремо локшину швидкого приготування і висипаємо в неї всі спеції. Далі заливаємо окропом. Залишилось перемішати і подати Брітні. Готово! Вау, яке все апетитне! Хочу спробувати ось ці цукерки. Виглядає дуже класно. А от на смак жахливо. Мені зовсім не подобається. Фу, гидота. Так, а це що? Китайська локшина? Має бути дуже смачно. Отак, так воно і є. Ой, ой-ой-ой, що ж так гостро? Фух, це було занадто. Більше не хочу їсти. Ну і нарешті спробую страву від бабусі. Ого, як тягнеться сир. Аромат неймовірний. Ось це і справді дуже смачно. Мені шалено подобається. Бабуся, ти перемагаєш. Мамочки, ура! Так, погляньте. На цей раз я хочу, щоб ви приготували шоколад. Ось це крута ідея. Я із радістю приготую шоколад для моєї сестрички. У мене навіть відповідна форма є у вигляді сердечок. Кладемо в серця M&M's і мармеладних ведмедиків.
А зверху я засиплю все шипучою карамелью. О, це буде дуже смачно. А ще у мене є неймовірно смачна нутелла. Я її обожнюю. Гадаю, її також варто додати до моєї страви. Сюди трохи нутелли і сюди. Тепер відправляємо все до холодильника і чекаємо, поки все застигне. Бувайте, шоколадки, скоро побачимось. Ой, дитинко, ну яка краса, ти молодець. Я теж вигадала, що зроблю для нашої Брітні. Спочатку відправляємо різні шоколадки в духовку. Додамо температуру та тримаємо там трохи, щоб шоколад розплавився. А поки що саме час нарізати ягідки. Полуничку і лохину. О, час діставати шоколад. Подивимося, що вийшло. Так, все саме так, як я і хотіла. Шоколад розплавився. Тепер спицею перемішуємо шоколадки між собою. Погляньте, який гарний візерунок вийшов. Спиці можна прибрати. Настав час додати наші ягідки. Ох, у мене вийшов не лише смачний і гарний шоколад, але ще дуже корисний. Так, час мені показати реально смачний шоколад. Дивіться, що вийшло у мене. Пориста блакитна плитка, котру я пофарбую у харчові блискітки, щоб вона гарно сяяла. Але це ще не все. Я хочу зобразити на цьому гарному шоколаді океан і пляж. Зробимо подібне на хвилі з білого шоколаду і присипемо все цукром. Залишилось додати пару деталей – перлини, мушлі. Мій шедевр майже готовий. Тепер беремо другу таку шоколадку і вкриваємо її арахісовою пастою. Накриваємо другою плиткою і готово. Здорово, шеф! Здорово, але у мене не гірше. Смачного, Брітні! Ого! Неймовірно! Скільки шоколаду і все лише для мене однієї. Ось ця шоколадка із сердечок дуже смачна. Ходімо далі. Неймовірно апетитно. І дуже-дуже смачно. І так, залишилась остання шоколадка. Яка ж вона гарна! Навіть шкода пробувати, але втриматись все ж таки не можу. Дуже смачно.
Так, кого ж обрати переможцем? Так, ця шоколадка перемагає. Так, ура, я перемогла. Як же здорово. А почати я хочу з Кока-Коли. Сподіваюся, ви мене не розочаруєте. Що? Газові напої ці ваші шкідливі. Легкітня. Що тут готувати? Досить просто взяти звичайну колу. Як же хочеться її відкрити та спробувати. Думаю, Ема не буде проти, якщо я це зроблю. Смакота. Обожнюю колу. О, ні, вона скінчилася. Значить, мені так і доведеться її приготувати. Є ідея. Я просто додам в гарячу каструлю кілька плиток шоколаду. І зачекаю, поки вони розтануть. Ну ось, далі. Ай, як боляче. Мені гаряче. Онученька, потрібно мати спеціальні рукавички. Тримай, щоб більше не обпектися. Дякую, бабуся. Так от, тепер цей рідкий шоколад потрібно залити в пляшку з-під коли, щоб до останньої Ема думала, що це звичайна кола. І це ще не все. Тепер час для цукерок M&M's. Тільки як мені їх відкрити? Ох, молодь, просто рукавички треба зняти. Точно, дякую ще раз, бабусю. Відкриваємо M&M's і теж засипаємо у середину. Виходить, звісно, смачно, але зовсім не корисно. Кола – це взагалі не дуже корисно. Інша справа – ягідки, лохини та мед. Якщо їх змішати, вийде щось дуже приголомшливе. Заливаю медом. Ось так, досить. Вийшло чудово. Головне, масу, що вийшла, добре розмішати. Ось так. Але на цьому я не закінчую. Тепер пляшку потрібно прибрати у холодильник, щоб її охолодити. А щоб час дарма не гаяти, я продовжу своє в'язання. Це все повна дурниця. Смачний напій слід робити, використовуючи зовсім інші інгредієнти. Почати потрібно з рожевої нутелли. Я знаю, що її любить кожна дитина. З нею в мене вийде чудова їстівна пляшечка.
Тепер я наповню цю чарівну пляшечку. Створю справжнісінький тортик із збитих вершків полуниці та шматочків бисквіту. Тепер лишилося тільки зібрати цю красу. Та-дам! Черговий шедевр готовий. Це все надто важко. У мене теж шоколадна кола, але зробити її було набагато легше. Стоп, а де ж бабуся? Треба ж, я поки чекала, встигла зв'язати шикарний светер. Ой, у мене ж там кола готова. Настав час йти до внучки, щоб вона її спробувала. Ой, зовсім стара стала. Забула про етикетку. Але я це швидко виправлю. Ну що, саме час спробувати вашу колу. Почну я, мабуть, з тієї, що найбільше схожа на оригінал. Здається, в ній щось є. Сподіваюся, це щось дуже смачне. Ось це так! Це ж справжнісінька шоколадна кола. Тут і мої улюблені цукерки M&M's. Так, і дуже смачний шоколад. Мені подобається. Залишилося спробувати останні дві. Мабуть, наступним я спробую екземпляр посередині. Ого, всередині щось густе. Сподіваюся, ще й дуже смачне. Нічого собі. Це схоже на сироп. Мед з лохиною. Бабуся знає, що я люблю найбільше на світі. Ну що, лишився останній кандидат. Спробую цю гламурну рожеву колу. Ого, здається, всередині є щось дуже схоже на торт. Зараз я розріжу пляшку ножем і дізнаюся. І справді торт. Як це смачно! Шеф-кухар перемагає у цьому раунді. Це було очевидно. Не дарма ж я професіонал. На цей раз ви повинні приготувати мені бургер. Бургер? Ну, звісно ж, в цьому я профі. Що? Вони шкідливі. А Сьюзі навіть не слухає. Ну що, у нас буде менше конкурентів. Розпочати приготування слід з котлети. Робити її я, звісно, буду своїми руками. З усією любов'ю до онучки. Хто ще, крім бабусі, зробить котлету у вигляді серця? Саме час її підсмажити. Я скоро повернусь. Подумаєш, котлета. Я ось своїми руками навіть булочки зроблю. Крім того, кожна буде відрізнятися за кольором. Таких яскравих бургерів Ема точно ще ніде не куштувала. Залишилося почекати, поки мій пальник зробить так, щоб ці булочки піднялися.
Ось я й повернулася. Як же смачно пахне моя котлетка. Ема точно не зможе встояти. Пахне справді круто. Стоп, що? Вже потрібно готувати? Я ж не встигаю. Прийдеться замовити готові бургери з Макдональдса. Зате Емі він точно сподобається. Як добре, що їжу звідти так швидко привозять. У мене навіть лишився час, щоб із всіх цих інгредієнтів я склала власний бургер. Якщо його продаватимуть, то нехай він називається бургер Сьюзі. Думаю, Ема буде в повному захваті. Як можна бути в захваті від цієї фастфудної гидоти? Інша річ бургери від шефа. Гарні, апетитні, оригінальні і зроблені з душею. Ви тільки погляньте, яка краса! Навіщо бургерам бути гарними? Головне, щоб вони були смачними. І взагалі душі замало. Потрібно приготувати бургер з любов'ю. Я знаю свою онучку, так що вона зробить собі потрібний бургер і без мене. З чого почати? Раз, два, три, чотири, п'ять, я йду тебе жувати. Почну я з цих яскравих бургерів. Сподіваюся, вони не лише гарні, а й смачні. Але я пробувала бургери й краще. Перейдемо до середнього варіанту. А це що за купа? Я маю збирати бургер сама? Ні, бабусю, це мала зробити ти. О, а ось цей варіант мені подобається. Сподіваюся, він не лише величезний, а й смачний. О, так. Він ніби складається з усього, що я люблю у Макдональдсі. Це, напевно, найсмачніший бургер у цьому раунді. Сьюзі, вітаю тебе з перемогою. Отак, я ж казала, що від Макдональдса Ема завжди у повному захваті. Ви готові до чергового раунду? На цей раз ви повинні приготувати млинці. Простіше простого. Я з дитинства готую для Еми млинці. Так що я знаю, які вона полюбляє. Почати, звичайно ж, потрібно з борошна. Борошно у мене, до речі, саме найкраще. У глибокій мисці її потрібно перемішати з яєчком та молоком. З усього цього ми отримаємо чудове тісто. Перемішувати вінчиком минуле століття. Сьогодні для цього є спеціальні пристрої. Потрібно помістити всі інгредієнти в одну тару. Ой. Правда, молоко я не дуже люблю. А ось кола – це вже інша справа. І взагалі, чому не додати до млинців усе те, що Ема так любить? Наприклад, цукерки Skittles. Не можна забувати про чіпси Doritos.
І трохи маршмеллоу не завадить. Тепер все це потрібно перемішати. Машина має з цим впоратися. Я впевнена, це буде просто огидно. Ось у мене щойно вийшла чудова суміш для млинців. Вона вже дуже смачна. Тепер їй потрібно набрати спеціальний шприц, за допомогою якого я виливатиму її на пательню. Здається, бабусі стало нудно. Ей, ви з нами? Ой, і справді щось я замішалася. Саме час приступити до смаження. Ема любить ведмедиків, так що чому б не зробити їй млинці у вигляді їхньої голови? Ого, я й не знала, що так можна. Але навіщо так морочитися? Достатньо просто вилити все на пательню. Трохи зачекаємо і перевертаємо. Сьюзі, цю гидоту навіть собаки їсти не стануть. Ось мої млинці – це зовсім інша річ. Особливо смачними вони будуть, коли я поєднаю їх зі свіжою полуничкою і солодким бананом. А з допомогою шпажок це буде не тільки смачно, але й зручно їсти. І не можна забувати про шоколадний сироп. Він зробить все смачнішим. Цікаво, звичайно, але Ема все одно вибере ведмедиків. Особливо, якщо я полью їх збитими вершками. А за допомогою лохини зроблю їм маленькі носики. Які гарненькі. А з допомогою шоколадного сиропу я зроблю ідеальні оченята. У вас все готове? Треба прискоритися. Чому мій млинець застряг? Емо, ти ж зможеш спробувати його прямо так. Це ще що за кракозябра? Смачного, Емма. Як же все гарно. Але окрім третього млинця. Що це взагалі таке? Він виглядає так, ніби до мене його вже кілька разів їли. Яка гидота. Цей млинець я їсти не стану. Від нього смердить. Фі. А, він хоче мене вбити. Ні, це нікуди не годиться. Добре, саме час спробувати маленькі млинці на шпажках. Смачно. Мені подобається. Але тепер черга цих чарівних ведмедиків. Тільки подивіться, які вони милі. Отак, вони ще дуже смачні. Бабуся, ти справді робиш кращі млинці. Вітаю тебе з перемогою. Я ж казала, що свою онучку я знаю найкраще від усіх.